Це тихі книги. І якщо сьогодні ти свариш себе, я хочу нагадати. Ти маєш право бути недосконалим. І ти не зобов'язаний страждати, щоб змінитись. Багато хто з нас вірить, щоб стати краще, треба бути жорстким до себе, що доброта розслабляє, а самокритика тримає в тонусі. Але це неправда. Самокритика виснажує, а доброта повертає силу. Ось 5 фраз, які варто сказати собі замість «я нікчема». Пауза, вдих і слухай. Перша. Я зробив помилку. Це не робить мене поганим. Друга. Моя вартість не залежить від того, скільки я зробив. Третя. Я маю право вчитись і пробувати знову. Четверта. Моя доброта до себе – це не слабкість, це опора. П'ята. Я не мушу бути ідеальним, щоб мати право на повагу. Ці фрази не чарівні, але вони реальні, і вони змінюють внутрішній діалог. Не одразу, не зараз, але змінюють. Це були тихі книги. Повернись сюди ще. Ми навчимось говорити до себе м'яко.